Як пройдуть найближчі вихідні для представників всіх знаків зодіаку? 20-21 липня. Овни. Ви залишитесь при своєму. Якихось особливих зрушень або змін в вашому житті не відбудеться, але і гірше, на щастя, також не буде. Тобто ви залишаєтесь при своїх інтересах, в своїх стосунках, десь на тому рівні, на якому ви зараз знаходитесь. Тільці. Схоже, ви добре відпочинете на цих вихідних. Вас очікують безтурботні, легкі, досить приємні вихідні. Близнюки. Вас очікують якісь приємні новини, приємні знайомства. Можливо, ви будете проводити час з дітьми, і він буде досить комфортний, але, скоріш за все, це якісь приємні емоції, листування, це може бути спілкування інтернетом, це може бути якесь побачення досить приємне, або просто похід на концерт, на виставу, тобто щось емоційно приємне. Раки. Схоже, ви будете працювати на цих вихідних. Це може бути звичайна ваша робота, а можливо, ви будете працювати над стосунками, можливо, ви будете працювати над своїм побутом, але ваші вихідні пройдуть в роботі. Леви. Вибачте. Леви будуть вирішувати якісь питання, леви будуть відмітати всі емоції, почуття, будуть при холодному розсудку, будуть займатися якимось плануванням, якимось серйозними справами. Діва. Дівам рекомендується присвятити час собі, на цих вихідних спиратись на свою інтуїцію у всіх питаннях, у всіх рішеннях. А краще зайнятися саморозвитком, самовдосконаленням, самопізнанням. Всім гарних вихідних!